Історію про дівчинку-дюймовочку ми радо подаруємо нашим найкращим друзям. Казка чарівна країна, все в ній просто й зрозуміло. Мова там для всіх єдина, тож рушай у казку сміло. Весною квіти перші пробудились, у вальсі ніжнім закрутились. Дюймовочка у квіточці жила, вона маленькою, як пташечка була. Цей час десь на болоті.
Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. І санечка сміхалась, і хмарка танцювала, маленькі жабенята співали і співали. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Лиш вечором затихли, бо полягали спати, а зранку всі прокинулись і знов давай співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Ну, громче.
А когда
Заберемо.
Заберемо.
Все.
Та какая?
Отжимайте. Пошел, пошел, пошел.
Камила.
Тут жаби, а крижак. Я і хочу жити так, болоті силу буду, не тут буду нуду. Ка-ка-ка-ка. Ка-ка-ка-ка.
Терпіти
я.
Із квітки на квітку, від пісні до пісні, кружляє в таночку метелики різні, метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі, метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі.
Дюймовочка, чому ти плачеш? Чому теликов не бачиш? Не...
Сонце пелюсток тримає, бо це вже нам край. На.
Давай мне тоже. Нет. А что мне дать?
Полетели, полетели, полетели. Дюймовочка так все літо провела. Дощ.
Холод, вітер, завірюха, жити так немає сили.
Ось нарешті долетів, подивись, як тут красиво, вся земля квітучий рай, собі квітку обирай.
Як тут чудово, як тут
Как тут чудово, рада я, мила моя.
рада бо мрія тут збулась моя.
Не такі игрушки.
Що за дивна дивина? Звідки гостя чарівна? Завітала ти до нас в цей благословений час. Дівчина така прекрасна, як на небі зірка ясна, як тобі зовуть, дівча?
Зілоночка моє ім'я.
Я вас принцесою країни ельфів називаю, всіх друзів на свято закликаю.
Ще їде дуже, деся дуже я, заглида пісики моя.
Як завжди у казці щасливий кінець, бо в ній є добро, що торкнуло сердець. Як у житті в ній дружба перемагає, веселий сміх довкола тут лунає. Давай, дружить, бо день такий прекрасний, давай, дружить, бо сонечко гріє, давай, дружить, бо всім навколо ясно, що другом краще восени навесні, зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг, вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти, зеленішим стане луг.
Якщо поруч вірний друг, вихід можеш ти знайти. Якщо з другом поруч ти.
I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, well, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Well, darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between My arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight.